Greenville – це забудовник, з яким компанія Apfel Group працює з дві тисячі двадцятого року. Наразі ми реалізуємо внутрішні інженерні мережі в двох житлових комплексах бізнес-класу, один з яких знаходиться на Печерську, інший на Подолі. В обох комплексах передбачена кришна газова котельня, індивідуальний тепловий пункт та генератор, завдяки чому мешканці можуть отримати тепло, воду та піднятися на необхідний для них поверх. В кожній секції передбачено просторе та комфортне лобі з великою кількістю живих рослин, які потребують певного мікроклімату, а саме освітлення, температурного режиму та свіжого повітря. Окрім класичної системи радіаторного опалення, додатково передбачена система повітряного опалення, система кондиціювання та система вентиляції. Такі системи не завжди передбачені в житлових комплексах навіть преміум класу. Передбачено місце для колясок, велосипедів та комфортний санвузол. В дитячій кімнаті ми також передбачили всі інженерні мережі, системи вентиляції, кондиціювання, опалення. Тут завжди свіже повітря, тому діти можуть проводити тут багато часу. Також на кожній секції передбачені пожежні системи, такі як система підпору повітря та димове видалення. В комплексі передбачені квартири з власними терасами. До речі, ця квартира ще продається. Звертайтеся у відділ продажів. В цьому комплексі гарно все, навіть вигляд з вікна котельні. Насосну станцію ми зробили на базі обладнання нашого партнера компанії «Віло». В комплексі наразі чотири теплопункти, які реалізовані на базі обладнання наших партнерів компанії Grundfos та Danfoss. В цілому ми бачимо, що це дуже якісний Ж К. Забудовник приділяє багато уваги як матеріалам оздоблення, так і обладнанню. Хочу подякувати всій команді Apfel Group за якісну роботу та замовнику за довіру.